Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у досить тривожні сигнали, що надходять з Європи.
Так, маємо цікаву аналітику від C N N про таке, знаєте, відчуття війни, що ніби наближається.
І також коментарі президента Зеленського щодо російської тактики, ризиків. Спробуємо розібратися, що це за сіра зона між миром і війною, про яку говорять.
І як, власне, ці події в Європі пов'язані з війною тут, в Україні?
Отже, стаття C N N починає з цитати німецького політика Фрідріха Мерца. Пам'ятаєте? «Ми не на війні, але ми вже й не в мирі».
Ага, дуже влучна фраза. Вона добре описує цю сіру зону, стан такої, ну, невизначеності.
І як це виглядає от на практиці? Що це за інциденти?
Ну, дивіться, це ціла низка подій, які викликають занепокоєння. Скажімо, підозрілі російські дрони, літаки.
Ті, що порушували повітряний простір.
Естонії, країни НАТО, потім е, аеропорти в Данії, Норвегії, навіть Німеччині їх тимчасово закривали через невідомі безпілотники.
Тобто не один-два випадки?
Ні-ні. І додайте сюди ще попередження. От, наприклад, від колишнього генсека НАТО Робертсона. Він говорить про ризики кібератак, можливого саботажу інфраструктури.
І ставить питання, чи це все збіги.
Точно. Це, знаєте, класичні приклади того, що зараз називають гібридними загрозами, тобто дії, які нижче порогу відкритої війни, але мета яких – дестабілізація.
А яка мета за цими, ну, гібридними діями? На думку аналітиків, що це дає Росії?
Е, аналітики, наприклад, Кірстен Фонтенроуз, вона порівнює це з відомою метафорою про варіння жаби.
Ага, поступове нагрівання води.
Так-так, поступове підвищення напруги, щоб перевірити реакцію НАТО, подивитись, як далеко можна зайти. Припускають, що цілі тут комплексні.
Тобто,
Ну, по-перше, перевірити рішучість Альянсу. По-друге, можливо, посіяти розбрат між союзниками. Ну і, звісно, послабити західну підтримку України.
е, цікаво, що ви згадали про Медведева, він же, здається, відкрито казав, що сподівається, що ці інциденти налякають європейців.
Саме так. Це вже навіть не приховується. Розрахунок на страх.
Але чи не ризикує Росія тут, е, ну, переварити жабу? Чи не можуть ці провокації врешті викликати сильнішу реакцію, ніж вони очікують?
Цей ризик, звісно, існує. І ми бачимо певну реакцію. Європа, особливо на східному фланзі, посилює П П О.
Польща, здається, ініціювала консультації за статтею чотири.
Так, це важливий момент. Стаття чотири Статуту НАТО – це ж механізм спільних консультацій, коли є загроза безпеці одного із союзників.
Це ще не стаття п'ять про колективну оборону, але вже серйозний сигнал.
Тобто певна відповідь є. І обіцянки збільшити оборонні витрати теж звучать.
Звісно, але ця європейська тривога і спроби посилити оборону, вони ж відбуваються на тлі фактора невизначеності щодо позиції США. Про це теж згадується.
Так, заяви Дональда Трампа щодо НАТО, щодо реакції на подібні інциденти були, м'яко кажучи, неоднозначними.
Саме так. І ця невизначеність щодо майбутньої політики ключового союзника, як вважають деякі аналітики, вона може навіть заохочувати Росію до подальших провокацій, підживлювати оцю сіру зону.
І от на тлі цієї європейської, скажімо так, нервозності і невизначеності особливо цікаво подивитися на заяви президента Зеленського. Він же пов'язує можливу нову мобілізацію в Росії з ризиком світової війни.
Так, його логіка, наскільки я розумію, така. Е, якщо Кремль таки наважиться на справді масову мобілізацію,
В якої він, за словами Зеленського, уникає через рейтинги, так?
саме так, через побоювання соціального невдоволення, то от якщо наважиться, це може означати підготовку до чогось більшого, можливо, до ширшого конфлікту, пошук якихось, знаєте, швидких успіхів десь поза Україною.
І тут варто згадати, що нещодавній осінній призов у Росії був справді великим.
Дійсно, найбільшим за останні дев'ять років сто тридцять п'ять тисяч осіб. Це теж певний маркер.
Але знаєте, що ще цікаво? Інша думка від Зеленського. Про те, що Путін насправді боїться припинення вогню. Це ж, здавалося б, парадокс.
На перший погляд так. Але якщо вдуматися в його коментар, то логіка є.
Яка саме?
Тому що відновити повномасштабну війну після паузи, після якогось замороження буде значно складніше і економічно, і соціально, і, власне, міжнародно. Важче буде знову мобілізувати суспільство, пояснити це.
Тобто пауза йому невигідна, тому потрібен постійний тиск.
Виходить, що так. Тому, на думку українського президента, ключовим є саме тиск. Військові удари, санкції, стійкість на полі бою, але й мирні ініціативи теж. Тобто все, що робить війну для Росії надто дорогою.
Тоді виходить така цікава картина. Можливо, оці сірі дії Росії в Європі – це не лише демонстрація сили, а й спроба, ну, відвернути увагу. Перевірити реакцію саме тому, що, як вважає Зеленський, пауза у війні їм невигідна.
Власне, джерела дозволяють саме так це інтерпретувати. Це може бути ознакою не лише сили, але й певної стратегічної вразливості, так.
Тобто, підсумовуючи.
Підсумовуючи, Європа дійсно відчуває себе у такій напруженій, небезпечній сірій зоні, реагує на гібридні дії, які приписують Росії. Невизначеність щодо майбутньої ролі США, звісно, додає занепокоєння.
Але?
Але, з іншого боку, є розуміння, яке підкріплюється українською перспективою, що Росія теж має свої вразливості, і що послідовний тиск, він може бути дієвим.
І наостанок ці джерела залишають нас із таким, знаєте, непростим питанням для роздумів.
Як у цій новій ері невизначеності знайти правильний баланс?
Баланс між необхідним стримуванням, зміцненням оборони.
І водночас не спровокувати той масштабний конфлікт, якого, власне, всі прагнуть уникнути? Складне питання.